Доброго дня, вас вітає компанія «Автопарк». У нас ось таке нове надходження. Це у нас e-tron дві тисячі двадцятого року, дев'яносто п'ять кіловат у нас батарея, запас ходу десь триста п'ятдесят кілометрів плюс-мінус. Е, на класній комплектації автомобіль, дуже гарний яскравий колір має, такий синій, гарно виглядає. По кузові в хорошому стані, без зайвих зауважень, оригінальні титани, без бордюрок і новесенька літня резина у нас стоїть. Безключовий доступ, датчики сліпих зон, все у нас присутньо, шкіряні у нас сідушки коричневого кольору, максимальні сідушки, до речі, гарно виглядають. Є у нас електрорегулювання і пам'яті сидінь передніх, датчики світла, датчики дощу, утримання смуги, розпізнавання знаків, запобігання зіткнення, все в нас тут є, всі джистроніки присутні. Автопаркування, автодальнє, камери триста шістдесят у нас присутні, клімат-контроль багатозонний, вибір режиму їзди, все в нас тут є. Дерев'яні вставочки, салон в ідеальному стані, взагалі без ніяких зауважень. Теж присутня у нас чорна стеля. Технічно автомобіль без ніяких додаткових вкладень, адже пробіг дев'яносто чотири тисячі, зайвих вкладень автомобіль ніяких не потребує взагалі. Ось, якщо когось зацікавив даний автомобіль, приїжджайте в місто Львів, Кільцева шістдесят, перевіряйте, тестуйте, ну і купуйте собі таке авто.